Вітаю, любі третьокласники! Сьогодні на уроці математики ми з вами проаналізуємо підсумкову діагностувальну роботу, а також розпочнемо досліджувати новий розділ. І тема сьогоднішнього уроку – геометричні фігури, об'ємні та плоскі. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть двадцяте грудня, аналіз діагностувальної роботи. Натисніть на паузу. Отже, пропоную вам обчислити вирази та розв'язати подібну задачу, яка була в діагностувальні. Запишіть посередині слово «вирази». І перший вираз – сто двадцять сім додати триста дванадцять. сто двадцять сім плюс триста дванадцять. В даному випадку доцільніше буде використовувати спосіб порозрядного додавання, тобто до сотень додавати сотні, до десятків десятки і до одиниць одиниці. Одна сотня плюс три сотні буде чотири сотні, два десятки і один десяток буде три десятки, сім одиниць і дві одиниці буде дев'ять одиниць. Отже, сума чотириста тридцять дев'ять. Запишіть наступний вираз. триста п'ятдесят два плюс триста тридцять вісім. триста п'ятдесят два плюс триста тридцять вісім. Три сотні плюс три сотні буде шість сотень. п'ятдесят додати тридцять буде вісімдесят. два додати вісім буде десять. вісімдесят плюс десять дорівнює дев'яносто. Отже, сума шістсот дев'яносто. Відступіть дві клітинки вправо, запишіть тепер вираз на віднімання сімсот дев'яносто чотири мінус триста шістдесят два. сімсот дев'яносто чотири мінус триста шістдесят два. Порозрядне віднімання сім сотень мінус три сотні буде чотири сотні. дев'ять десятків мінус шість десятків буде три десятки. чотири одиниці мінус, мінус дві одиниці буде дві одиниці. Отже, різниця чотириста тридцять два. Наступний вираз п'ятсот сім мінус двісті три. Від п'яти сотень відняти дві сотні буде три сотні. Десятки – це нуль. Від семи одиниць відняти три одиниці буде чотири одиниці, отже, різниця триста чотири. Відступіть від першого стовпчика одну клітинку вниз.
І запишіть довгий вираз. двісті помножити на чотири, мінус шістсот поділити на два і за дужками поділити на десять. Досліджуючи цей вираз, ми можемо сказати, що в ньому присутні дії різного ступеня, так і множення, і віднімання, і ділення, і ділення. Всього чотири. Нам треба з вами визначитися, яка буде перша дія, яка друга і так далі. Знаємо з вами правило, що перша дія виконується та, яка в дужках. В даному виразі це три дії – множення, віднімання і ділення. Спочатку виконуємо множення, далі виконуємо ділення, наступне це у нас буде віднімання і виходимо за дужки ділення. Цей вираз можна було обчислити усно. Що ми робимо? двісті помножити на чотири. Дві сотні помножити на чотири буде вісім сотень. Це вісімсот. шістсот поділити на два. шість сотень поділити на два буде три сотні. Отже, триста. вісімсот мінус триста буде п'ятсот. А п'ятсот поділити на десять, при діленні на десять ми забираємо один нуль. Отже, у нас вийшло п'ятсот. Ділимо на десять, забираємо один нуль, отримуємо число п'ятдесят. І наступний вид роботи, який ми проаналізуємо, це буде задача. Прочитаємо. У чотирьох мішках двадцять вісім кілограмів цибулі. Скільки кілограмів цибулі в восьми мішках? Прочитайте цю задачу ще раз для себе. Так, проаналізуємо тепер цю задачу. Що означає число чотири? чотири – це скільки мішків по двадцять вісім кілограмів кожному. Що означає число двадцять вісім? двадцять вісім кілограмів цибулі у чотирьох мішках. Про що запитується в задачі? Скільки кілограмів цибулі в восьми мішках? Зразу можемо дати відповідь на це запитання? Ні, нам треба з вами розмірковувати. Записуємо посередині задача. Коротку умову ми не записуємо, так як і не записували її в діагностувальну роботу. Зразу пишемо розв'язання.
І так, нам відомо, що в чотирьох мішках двадцять вісім кілограмів цибулі. Ця задача на зведення до одиниці. Отже, нам треба з вами дізнатися, скільки кілограмів цибулі в одному мішку. В чотирьох двадцять вісім. І як знайти скільки в одному? Треба двадцять вісім поділити на чотири. Записуємо перша дія. двадцять вісім поділити на чотири. двадцять вісім поділити на чотири дорівнює сім в дужках кілограмів. І пишемо обов'язково пояснення. Ми двадцять вісім кілограмів цибулі поділили на чотири мішки і дізналися, скільки кілограмів цибулі в одному мішку. Значить, так і напишемо сім кілограмів цибулі в одному мішку. Задачу ми ще повністю не розв'язали, тому ставимо крапочка, кома. Наступна друга дія. Ми з вами дізналися, що в одному мішку сім кілограмів. Задача запитується, а скільки кілограмів цибулі в восьми мішках? В одному сім, а в восьми. Це сім плюс сім плюс сім плюс сім, плюс сім плюс сім плюс сім плюс сім, або сім помножити на вісім. Бо число сім повторюється вісім разів. сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість кілограмів. Записуємо відповідь. Дві крапочки. Скільки кілограмів цибулі в восьми мішках? п'ятдесят шість. Пишемо п'ятдесят шість повністю кілограмів цибулі в восьми мішках. От і вся задача.
Багато разів пояснювала, що такий тип задачі розв'язується двома діями. Перша дія – це ділення, друга дія – це множення. Ну що ж, діти, розпочинаємо ми сьогодні новий розділ, але перед цим я вам пропоную трошечки відпочити, пограємо вже в відому гру. Я називатиму букву, вам необхідно зробити певний рух, якому відповідає малюночок під буквою. Ялинка – це руки вгору потягуємося, сніжинка – схрещуємо пальці на руках перед собою, і подарунок – це обіймаємо себе за плечі навхрест. Готові? Поїхали. Перша буква Д. Наступна буква В, Р. Далі буква Ш. Наступна буква Ж, А, Л, О, Т і буква Я. Так, остання вправа у вас має бути це сніжинка. Схрещуємо пальці на руках перед собою. І так, діти, сьогодні ми з вами розпочинаємо досліджувати п'яту подорож геометричні фігури та величини. Тема сьогоднішнього уроку – геометричні фігури, об'ємні та плоскі. Ми вже з вами протягом попередніх навчальних років вивчали, що всі геометричні фігури об'єднані в дві групи – плоскі і об'ємні. Плоскі геометричні фігури – це ті, які ми можемо зобразити на площині, але не можемо розгледіти з різних сторін. На відміну від об'ємних геометричних фігур, які ми можемо роздивитися з різних сторін, потримати їх в руках. Давайте попрацюємо з вами ось цією пам'яткою. Геометричні фігури. Назвемо плоскі геометричні фігури. Це трикутник, квадрат, овал, прямокутник, круг, ромб, трапеція, п'ятикутник, паралелограм. Об'ємні геометричні фігури. Тор, в другому класі, до речі, дослідили, так? Конус, циліндр, сфера, піраміда, куб, еліпсоїд, бачите, кулька. Будете знати, що має форму еліпсоїд, призма і паралелепіпед. Виконаємо, діти, завдання під номером шістсот шістдесят дев'ять письмово. Запитання шістсот шістдесят дев'ять.
Прочитаємо це завдання. На конкурсі малюнків у фінал вийшли три малюнки. Перший отримав триста сорок п'ять голосів, другий сорок п'ять, а третій триста. Скільки треба ще голосів другому і третьому малюнкам, щоб зрівнятися з першим? І так, нам необхідно з вами відшукати найбільше число. Це число триста сорок п'ять. триста сорок п'ять голосів отримав перший малюнок. Як знайти, скільки не вистачає голосів для другого малюнку, щоб зрівнятися з першим? Що треба зробити? Від триста сорока п'яти відняти сорок п'ять. Давайте так і запишемо. триста сорок п'ять мінус сорок п'ять дорівнює триста. триста в дужечках голосів треба другому малюнку. Крапочка. Так, третій набрав триста голосів. Як дізнатися, скільки йому не вистачає, щоб зрівнятися з першим? Треба від найбільшого числа, від триста сорока п'яти, відняти скільки тепер? Відняти триста. триста сорок п'ять мінус триста дорівнює сорок п'ять. В дужках голосів. І пояснення треба третьому малюнку. Крапочка. Тож, діти, досліджуючи попередній розділ, ми з вами зупинялися на таких геометричних фігурах, як кути. Кут – це геометрична фігура, яка складається з двох променів, що мають спільний початок. Це такий вид кута, як гострий, наступний прямий і, і тупий. Який кут буде більше, тупий чи гострий? Правильно, тупий. А який кут буде більше, гострий чи прямий? Прямий. А який з цих кутів буде найменший?
Гострий, правильно. Так. Далі ми виконаємо з вами завдання шістсот сімдесят один, шістсот сімдесят два, але ми об'єднаємо, тому що шістсот сімдесят другий номер, бачите, він зі стрілочкою наверх, це означає, що об'єднаний з попереднім. Об'єднаний з попереднім. Запишемо з вами завдання. І зразу два номери. шістсот сімдесят один і шістсот сімдесят два. Прочитаємо, що необхідно зробити. Порівняй значення виразів до буковки І зліва і справа. Записуємо дев'ятсот мінус, відкриваємо дужку, п'ятсот мінус двісті, закриваємо дужку, відступаємо клітинку для знаку сімсот сорок мінус дев'яносто. Чи можемо, діти, ми зразу з вами порівняти ці вирази? Звичайно, що ні. Спочатку нам їх треба з вами обчислити. Обчислюємо ці вирази. І так, перший вираз дія, та, яка в дужках. п'ятсот мінус двісті буде триста, дев'ятсот мінус триста – шістсот. Буде. Записуємо, діти, зверху, тому що це нам ще знадобиться при виконанні наступного завдання. Справа сімсот сорок мінус дев'яносто. Як легко обчислити цей вираз? Дивіться, збоку запишу. Ми округлимо число дев'яносто до ста. сімсот сорок мінус сто. сімсот сорок мінус сто буде шістсот сорок. Але ми повертаємо десять, тому що дев'яносто плюс десять буде сто. А шістсот сорок плюс десять буде шістсот п'ятдесят. Отже, сімсот сорок мінус дев'яносто дорівнює шістсот п'ятдесят. шістсот менше чи більше, ніж шістсот п'ятдесят? Менше, ставимо знак менше. Так. Нижче тепер записуємо наступну нерівність. сімсот мінус п'ятсот мінус двісті. Відступаємо клітинку і вісімдесят мінус п'ятдесят.
Обчислюємо спочатку з лівої сторони. сімсот мінус п'ятсот буде двісті, двісті мінус двісті – нуль. А вісімдесят мінус п'ятдесят буде тридцять. нуль більше чи менше, ніж тридцять? нуль менше. І тепер, бачите, перейдемо до шістсот сімдесят другого завдання. Тут необхідно записати значення виразів у порядку зростання. Тому, бачите, зараз ті числа, які ми з вами записали над виразами, результати дій, вони нам якраз і знадобляться. Що означає записати в порядку зростання? Це від якого числа? Від найменшого до найбільшого. Найменше яке з чисел? нуль. Записуємо нуль. Далі яке число? тридцять, шістсот і, і шістсот п'ятдесят. шістсот і шістсот п'ятдесят. Є. Ну що ж, зараз перейдемо теж до не менш цікавої частини, де за кожною цією картинкою ховається певне математичне завдання, але є одна така картинка там, де написано, що домашнього завдання не буде. Зараз ми спробуємо відкрити картинку і подивимося, що ж нам попадеться. П'ять зайчаток вийшли з дому. Спершу стали по одному. Далі в пари топчуть сніг. Хто без пари геть побіг. Так, цікаво, що ж у нас заховалося за ялинковою іграшкою, діти. Подивимося. О, бачите, як вам сьогодні повезло. Дякую за роботу на уроці. Відпочивайте і до нової зустрічі.